Мене забулили за українську мову в Україні, в Харкові. Почалось все з того, що я на роботі у майже повністю російськомовному колективі перейшла на українську мову, а точніше, це був суржик. І суржик для Харкова — це, в принципі, like, it's okay. Тим паче на роботі в російськомовному колективі. Я щось говорю, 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 і тут я чую фразу до себе: "Ты сначала язык выучи, а потом разговаривать научись".
У Харкові, друзі, дівчину булить колега за українську, називаючи це харьковскім язиком. А її хлопець добиває фразами типу «украінскій ето очко». У Славуті волонтера-підлітка штовхає дорослий чоловік просто за заклик вшанувати загиблих. А в Дніпрі чергова мовна агресія. На Київщині директорку, що ігнорувала мовний закон, звільнили. Цей випуск, друзі, про мовну ганьбу та гідність. Додивіться, будь ласка, його до кінця. Отже, панове, выучи язык и научись разговаривать. Дівчину у Харкові принизили на роботі в ресторані лише за те, що вона розмовляла державною мовою. Спочатку колега агресивно поставилася до дівчини через те, що та говорить суржиком і нібито позорить українську мову. На претензію дівчини щодо російської колега відповіла, що це не російська, а харківський язик. І, мовляв, це самій дівчині треба навчитися говорити нормально.
І ця людина на мене прям дуже сильно загресувала. І я не пам'ятаю, що я їй сказала, те щось з приводу російської мови, що вона не говорить. І вона, знаєте, що мені відповіла? Значит, послушай меня, русский язык в Харькове — это не русский, а харьковский язык. А ты своим суржиком позоришь язык украинский.
Далі до булінгу дівчини через українську мову приєднався хлопець цієї колеги. Відкрито, друзі, знущався з неї, відмовлявся допомагати, поки вона не заговорить російською.
У тому ж самому колективі з нами працював її хлопець. Ми ж всі між собою там якось комунікуємо, тому що це ресторан, нам потрібна комунікація, туди-сюди. І я щось біжу до нього щось спитати і починаю питати, ну, суржиком, звичайно, тому що я вже говорю суржиком, тому що я не буду переходити на російську після цього. І знаєте, що він мені каже? Він мені каже: "Ты нормальным языком спроси, потому что вот это вот твой украинский — это очко ебаное". Коротше, щоб ви понімали, він мене заставив спитати у нього це питання російською, щоб мені відповісти, тому що якщо я б спитала українською, він мені не відповів би.
Дівчина розповіла, що, напевно, схоже, українці почуваються в окупації, коли їх змушують забути рідну мову і перейти на російську, аби лише вижити.
Харківський язик був у 22-му році, коли всім харків'янам було не до цього, і їм би було просто аби вижити. Просто аби не померти.
Третій рік повномасштабки. Вже пора.
А в Славуті, це Хмельницька область, інший скандал. 13-річний волонтер Олексій стояв із плакатом про хвилину мовчання. Проте чоловік, який проїжджав повз на велосипеді, відштовхнув хлопчика і поїхав собі далі. Відповідний ролик хлопчик опублікував у своєму TikTok. Хлопця звати, друзі, Олексій Борей. Він, повторюся, з міста Славута на Хмельниччині. Разом із мамою активно волонтерить дитина, збирає гроші на потреби військових і бере участь в мирних акціях нагадування та вшанування полеглих. Мережу вкрай обурило це відео. Згодом з'явилося продовження цієї історії. Виявилося, що чоловік, який штовхав хлопця, перепросив за свою поведінку, бо нібито поспішав до вбиральні.
Мовчання вшановуємо загиблих захисників і захисниць України, усіх наших співвітчизників, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну.
Сам хлопчик подякував всім небайдужим за підтримку в цій ситуації і нагадав про важливість вшанування героїв. Було б добре, аби всі дорослі прислухалися до малого.
Дякую всім за підтримку та ваші думки щодо ситуації під час хвилини мовчання. Відео було опубліковано з метою нагадати: повага й пам'ять про наших героїв – це не формальність, а обов'язок кожного. Я розумію, що скільки людей, стільки й думок, але завжди важливо залишатись людьми з гідністю, повагою і вдячністю у серці.
І скажу вам, друзі, що вчора зранку я купувала каву в одній з книгарень на метро Арсенальна, і коли була 9 година, все зупинилося. Тобто люди, які читали книжки, говорили телефоном, купували каву, хтось сидів просто в телефоні, щось скролив в мережі. Всі зупинилися і встали. І хвилина мовчання була в абсолютній тиші. Дуже респект тим, хто діє так, як от сталося зі мною в Києві. Це потрібно робити. Це культура, це пам'ять, вшанування тих, хто дає нам можливість от якраз ту каву купувати. Мовних скандалів, друзі, попри війну не менше. В соцмережах з'явилося відео, на якому чоловік, розмовляючи російською, агресивно висловлює невдоволення україномовній компанії і використовує нецензурну лексику. Інцидент, ймовірно, стався у Дніпрі. Чоловіка, мовляв, цитую, кумарить, коли говорять українською.
Приятного вам вечера.
Спасибо, и вам.
И вам, да.
Пожалуйста, пяти дали.
Чего?
Вы можете дать
Пяти дали? Поссать, что ли, под елкой или что?
Не знаю. Та ви ж підійшли до нас, ми вас не трогали.
Да нет, конечно, вы ж мой язык трогаете, понимаете?
Ну, обычный русский, я по-русски разговариваю.
Так иди дальше разговаривай.
Так меня кумарит, когда по-украинскому здесь разговаривают, понимаете?
Я с детства так разговариваю.
С детства?
Да, я
А с детства ты тоже по-русски?
Це російськомовне, не побоюся цього слова, бидло. Навіть зацитувало легендарне БББ зі сварки Авакова та Саакашвілі. Тож в контексті політичних новин.
Ма-ма-ма-ма-ма. Б-б-б-б-б-б-б. Вот эта борода, что такое? Ударишь меня? Давай ударь.
Пойдемте к охране, подойдем поближе.
К охране, поближе. Бендеров. А, что ты чмо?
Андрей, пойдем.
Я Бендеров ненавижу, на, иди на. Чмо. Чмо, я вас ненавижу. Вы ж там русский язык ненавидите, а я вас ненавижу.
Це якийсь ужас.
На. О, да, охрана пришла.
Тобто подібним персонажам мало говорити російською мовою. Вони ще й доїбуються, даруйте на слові, до україномовних. Ну, просто геть подуріли. Це з приводу притісняють за язик. Друзі, пишіть у коментарях, що б ви хотіли сказати герою з відео, а я вам поки розкажу позитивну історію. Директорку однієї зі шкіл на Київщині звільнили через порушення мовного законодавства, згідно з яким мовою освітнього процесу є виключно українська мова. Про цей випадок повідомила освітня омбудсменка Надія Лещик. За її словами, друзі, скарги на директорку надійшли від батьків учнів. Вони стверджували, що жінка начебто використовує російську мову під час спілкування з учнями, вчителями та батьками, а також під час проведення шкільних заходів. Також на численні зауваження щодо необхідності використання державної мови директорка не реагувала, аргументуючи це тим, що їй так зручно спілкуватися. На підтвердження своїх слів батьки надали відповідні відеозаписи. Директорку після численних перевірок звільнили. Тож, друзі, цей кейс ілюструє, що не потрібно мовчати, а потрібно відкрито заявляти про порушення своїх прав і надавати розголосу таким ситуаціям. Саме для цього, власне, ми і робимо це відео. Друзі, ну і не забуваємо підтримувати наших. Сумщина – вкрай складний напрямок. Щодня обстріл кабами, щодня наступальні операції, щодня, як ви знаєте, ракетна небезпека і, відповідно, велика частина ракет долітає до наших воїнів, які бережуть кордон. Для нас він вкрай важливий зараз, особливо. Прошу, щоб ви підтримали 47-му славетну ОМБР. Потрібен пікап. Вони виконують бойові завдання для того, щоб переміщуватися. Це просто вкрай необхідно. І зберігаємо життя їм, тому що швидка евакуація, і даємо можливість підвезення боєприпасів. Ну, тобто вкрай-вкрай потрібно. Ну і затратний матеріал. Ви розумієте, що там відбувається, під яким щільним вогнем.
Відповідно, дуже часто втрачається те, що було набуте. Хлопці записали звернення до вас. Подивіться, будь ласка, звернення від 47-ї, і давайте підтримуємо хлопців. В описі дам вам карту, ну і на екрані QR-код. Дякую, панове. Послухайте, будь ласка, наших.
Всім привіт! Ми, бійці 47-ї окремої механізованої бригади Магура, закликаємо підписників та поціновувачів творчості Яніни Соколової долучитися до кампанії «Залізний батальйон», а конкретно на збір пікапів для нашої бригади. Пікапи нам життєво необхідні для того, щоб воювати. Самі розумієте, доводиться їздити на чому доведеться. Нам конче необхідні ці коники. Залишилось всього нічого, менше мільйона, 900 тисяч гривень. Якщо долучитесь, дуже скоро ми закриємо цей збір і нам буде на чому возити себе на передову.
Друзі, додам, що в нашій команді є людина, батьки якої були в окупації на півдні нашої країни. І це україномовна родина, яка змушена була говорити російською в окупації, аби вижити. Росіяни, як тільки окуповують те чи інше місто або селище, починають масово спалювати українські книжки, чмирити всіх україномовних, садити їх на підвал, а інколи навіть вбивати, як це ставалося не раз. Тому ми на вільній території вільної країни маємо говорити українською, аби вона передавалася дітям, аби вона була впроваджена в суспільстві, а не чмирити за те, що ми говоримо своєю рідною мовою. Ті, хто так робить, реально схожі на окупантів. Якщо згодні, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. До зустрічі!